Я не думав, що стану військовим.
Київрада у квітні розірвала договір оренди землі з посольством країни-агресора Росії і звернулася до Кабміну щодо повернення майна дипустанови російських варварів у власність України. Вже лунають пропозиції зробити з цієї будівлі музей Московії з правдивою історією цієї держави. А ми вирішили запитати киян, що саме вони хочуть бачити замість російського посольства на Повітрофлотському проспекті.
Величезне згарище.
А якщо цивілізованим методом?
Ні, цивілізованим не вийде. Тільки згарище. Спалить нахуй.
Я думаю, что нужно ее снести и поставить там памятник жертвам насилия российской агрессии над украинцами.
Ну, щось громадське, напевно, ну, музей, не музей, напевно, знаєте.
Що б ви хотіли бачити замість російського посольства в цій будівлі?
Щось для дітей. Я маю, ну, так думаю, для дітей щось.
Була, до речі, ідея, я тут живу в сусідньому домі, і ми придумали, що було б класно зробити тут музей корупції чи музей військових злочинів. Музей військових злочинів краще. І кафешку на криші з там захід сонця гарний з тієї сторони.
Що ви хотіли бачити замість російського посольства тут?
А ми не знаємо. А, парк, гарний парк.
Да. А якщо будівлю?
Знести. А.
Т Р Ц.
Да, да, да. Ну, якийсь кіно, кінотеатр, наприклад.
Ну, щоб символічно так було.
Ну, якщо це російське посольство, то потрібно, напевно, якісь меморіали, інсталяції, які присвячені війні Росії проти України. Ну, як нагадування про це місце і що було б доречно.
Музей. Музей, мабуть, нашої перемоги.
Музей, мабуть, який присвячений війні цього, типу, ну, цього століття, щоб там були пам'ятки якісь історичні.
Я вважаю, що наш район неймовірно зелений, тому чому б не построїти новий парк для діточок.
Школа, якийсь навчальний заклад, отаке. То, що потрібно, більше, ніж цей музей.
Що там могло бути, на вашу думку?
Цирк.
Да. А які ще варіанти?
Музей якийсь.
Я навіть не знаю, що вам сказати, але б ніякому разі не хотів би його бачити.
Европейский дом. Развития и культуры, например, так.
Музей російської окупації.
Райком партії, ну, Азова, наприклад, чи е, там, райком, там раніше був райком партії, але щоб партія була інша.
І потрібно вже пошвидше закінчити цю війну і звільнити нашу Україну нарешті.